Короче, 17 червня. Отака моя Чоурі. Типа Монсанти. Тут три рядка пропуска, другий раз гербіцидом бризгали, не захватили. Отака забур'яненість. Тут буквально все можете самі наблюдати. Поле чисте. Така кукурузка мені по пояс вже. Рішив бурнуть. Що в нас по влагі? Тут бур метр 10, травень 100, 130, червень 9 мм. Подивимося, зараз витягнемо. Ох ти, бляха, муха, коренева там вже дуже глибоко цей кукурудзи сидить. Оп. Оп. Так. Ось. Беремо. Дивіться. Просто пластилін. О, що по башки ще дасть. Просто пластилін, коренева система. Самі бачите, волоски воно. Не знаю, видно, не видно. Та видно і нижче там. Так, ну поки влага є. Посів, це тут Чоурі посіяна. Типа Монсанти. Така вона. Після 21 квітня попала вона, звісно, трошки під приморозки. Дві гербіцидні обробки. Одна цинкова обробка і міждурядка. І все. Планується ще сюди будемо давати, я думаю, наверное, скоріше за все будемо, бо в принципі волога поки є, все удачно, як то кажуть, грає. Отакий листок її. Сам, блядь, кукурудзу зламав. Отакий листок, вся вона жирна, один в один. Гарнюча просто, гарнюча. Ось вже можемо бачити шкідники якісь. Планую сюди ще белтом, ну це тако під кінець місяця вже вона в рост мене буде. Бел дать інсектицида стеблового і отцовки. І побачимо ще мікрушки, як висипнем. Ось така моя красуня при посіві 80 кг карбаміда. Все, більше вона нічого не бачила. Ось це чистота, ну тут трохи оприскувач не зацепив, ось можемо бачити, трошки є. Це де в сухий ґрунт попала, кукурудзка зійшла після дощів, оце така вона. Ну вона вже качанчик якийсь то буде, але вже не буде того результату. Ну а це моя. Ну така. Не можна сказати, що вона прям така йоперний театр. Ну, не сама слабша, ну не сама краща моя кукурузка. Ну я думаю, якщо все буде хорошо, якихось тут 8-9 візьмемо. Поки влага є, все добре. Все добре. А ну заміряємо. Сейчас.